Новий рік розпочався з погіршення погодних умов через вторгнення в Україну арктичного холоду з півночі Європи, що, за прогнозами синоптиків, з середини тижня призведе до значного похолодання. В ці дні температура може впасти до мінус двадцяти градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, третього січня, нічна температура повітря у північних та Харківській областях знизиться до мінус одинадцяти – мінус шістнадцяти градусів. У Чернігівській та Сумській областях мінус двадцять – мінус двадцять три градусів морозу, на решті країни мінус чотири – плюс один градус. Вдень температура на півночі лівобережжя збережеться низькою, в межах мінус десять – мінус п'ятнадцять градусів, на решті території країни близько нуля градусів. На Прикарпатті, півдні та в Криму до плюс трьох – плюс семи градусів. Вночі у західних та східних областях очікується сніг, мокрий сніг. Вдень на більшій частині території країни, крім східних та Сумської області, також сніг, мокрий сніг, місцями з дощем. Подекуди значні опади, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, четвертого січня, температура повітря на півночі лівобережжя вночі мінус п'ятнадцять – мінус двадцять градусів, вдень мінус дев'ять – мінус чотирнадцять градусів, у південних та південно-західних областях вночі плюс два – плюс сім градусів, вдень плюс шість – плюс одинадцять градусів, у центральних областях вночі від нуля до мінус п'яти градусів морозу, вдень близько нуля градусів. По всій території країни нестійка погода з опадами та контрастною температурою. У західних та південних областях переважно дощ. У північних, східних регіонах та на Поліссі сніг, мокрий сніг, місцями ожеледиця. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!